Вітаю всіх! Розклад на тему, про що ви дізнаєтеся. Ну, це дуже такий беремо короткий термін, день, два, три, можливо, тиждень, але не більше. Про що ви раптово дізнаєтесь? Розклад на один варіант. Тому дослухайтеся, чи є там ваша інформація. Про що ви дізнаєтеся? Ви дійсно отримаєте якусь інформацію, яка була від вас закрита тривалий час. Можливо, це навіть оберігалася та інформація, вона може стосуватися щодо ваших стосунків. Або дійсно ця інформація для вас була ну, дуже закрита, того, що стосувалося вашого дому, вашої родини, ваших відносин у вашому домі. Тому що, можливо, у вашому домі іноді бувають зайві люди, від яких вже прийшов час позбавитися, тому що якщо ви не можете захистити свій дім, то ви про це, ну, можливо, як ніби будете навіть втрачати свою силу. Вам потрібно знайти ключ у найближчий час для того, щоб вирішити це питання. Проаналізуйте, хто до вас приходить або з ким ви забагато спілкуєтеся. Можливо, це у більшому ступені це буде стосуватися вашого особистого місця мешкання, але може бути і робоче питання. І вам потрібно віднайти, хто у вашому оточенні є та змія, яка забирає вашу силу і не дає вам розвиватися <clears throat> саме там, де вам потрібно. Вам що потрібно зробити? Знайти якісь варіанти. Угу. Тож, <clears throat> вам потрібно проявити якусь свою хитрість, мудрість, спостережливість для того, щоб оті новини, які до вас, вони від вас закриті, тому що ви не розумієте, хто вам шкодить і чинить вам перепони. І ви зможете це рішення віднайти, якщо ви проаналізуєте все, що відбувається в вашому житті, і ті події, які пов'язані у вашому житті із жінками, з особами жіночої статі. Це можуть бути у когось близькі родичі жіночої статі, або в когось можуть бути подружки, знайомі або там колеги по роботі, і вони вам навмисно можуть робити якусь шкоду. А ви про це можете дізнатися і вирішити це питання, і ви для себе дійсно знайдете те рішення, яке буде найкорисніше для вас. І та інформація, хто вам шкодив, для вас може відкритися. Це те, про що ви дізнаєтесь найближчим часом.